Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Вітаю вас зі святом Різдва! У це світле свято бажаю вам добра і щастя, благополуччя і затишку у вашому домі, душевної теплоти, взаєморозуміння і підтримки в родині. Нехай життя буде мирним, спокійним, щасливим, а різдвяна зірка нехай завжди висвітлює життєвий шлях. А у нас зараз заняття з пізнання довкілля. Пропоную вам, діточки, вивчити різдвяний віршик. Дивіться та слухайте уважно. Зі святом вас, любі! На столі свята вечеря. Вся родина за столом. Відчиняє янгол двері позолоченим крилом. Благовість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта. Пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим янголом летить.